Гуляв з собакою і натрапив на галявину з борщівником. Юрій Медведєв живе на набережній. Відтак часто відпочиває поблизу річки. Після однієї з таких прогулянок виявив дивні рани на тілі. Каже, характерні ознаки опіків від борщівника проявилися лише на другий день.
А мені сусід сказав, після душу вона проявляється, як намочиш. Як намочиш через день, може, от я навіть не знаю коли, я от дивився по ногу і бачу от ожог. Опік такий, як звичайний опік від гарячого чогось.
Після цього випадку чоловік звернувся до комунальників, аби ті знищили небезпечні рослини. Проте навіть після покосу даної ділянки борщівник продовжує рости. В деяких місцях рослина сягає 3 метрів заввишки.
Ну які, я не можу знайти. Вони приїхали на тракторі, порубали це все, але справа в тому, я сказав, що от внизу він не заїде. Ну і приїхали потім з косою, порубали, ну але це з кожним разом дзвонити, дзвонити, це не справа. Але якщо б я не подзвонив, то б ніхто так не приїхав би, ніхто нічого не зробив.
З подібними симптомами до центральної міської лікарні цього року звернулися понад півсотні івано-франківців, каже головний лікар ЦМЛ Тарас Масляк. Стверджує, лише дотик борщівника може нанести небезпечні для здоров'я людини рани. Їх лікарі прирівнюють до опіків перших-третіх ступенів. Медики констатують, кількість постраждалих від борщівника з кожним роком зростає.
Рослинка, яка своєю кислотою або своїм соком веде до хімічного опіку різних частин тіла. Особливо це звертаються діти, які, граючись у тих посадках, засадках цього борщівника, приходять до нас з ранами. За останній час, це десь за місяць, тільки в центральну клінічну лікарню, можна сказати, звернулося десь до 50 чоловік з невеликими ранами.
Медики застерігають відпочивальників на природі. Якщо помітили сліди на шкірі, схожі на опіки борщівника, не варто зволікати. Потрібно добре промити уражену ділянку тіла водою та звернутися за допомогою до найближчого медпункту.
Ці опіки проявляються як звичайно міхурями, печією, почервонінням місць. І на майбутнє вони після заживлення вони залишають за собою пігментовані плями.
Між тим, комунальники повсякчас викошують борщівник Сосновського. Кажуть, на території міста, особливо на берегах місцевих водойм, зарослі цієї рослини значно зменшилися.
Ну, ні, ну я не маю звідки.
Вздовж доріг як такої ситуації в нас немає, де були, в основному це на набережній були такі зауваження, наші працівники безпосередньо в кожне підприємство заходили і воно є викошено. На прибудинкових територіях такого під час обстеження не виявлено.
Упродовж останніх років борщівник набув значення загальнодержавної епідемії. Відтак до його знищення потрібно застосувати комплексний підхід, зазначають в мерії. На підмогу комунальникам міська влада пропонує залучити безробітних центру зайнятості.
У нас є певні території, от, там, зокрема на Нацгвардії, <clears throat> Карпатська нафтова компанія, є ще деякі місця, де потрібно завершити цю справу. Зроблено багато, дійсно, у нас немає такої кількості борщівника, як в деяких місцях нашої області, от, але все рівно він ще є.
Борщівник Сосновського росте переважно на луках, по берегах річок та біля доріг. Найбільшої шкоди для людини він завдає в період дозрівання – від пізньої весни до середини літа. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.